Наша русофобія все ще недостатня. Часом гортаю стрічку інстаграму, зокрема того, що з'являється в рекомендаціях, і натрапляю на багато цікавих класних аккаунтів. Деякі це гарні світлини з підписами, а інші це прикольні відео українською. Зрозуміло, що якщо це відео потрапило в рекомендацію, значить цей користувач популярний, і іноді я навіть заходжу на їхній аккаунт, щоб подивитися їхні інші прикольні відео. І що цікаво, виявляється, що до певного моменту ці відео були виключно російськомовними. Тобто спрямованість і характер цих відео була плюс-мінус тою самою, але чомусь раніше вони не використовували українську мову. І ви, мабуть, здогадуєтеся, що було тим поворотним моментом для них, але я тут зараз не збираюсь розбирати чи критикувати тих інстаграмерів, тіктокерів, ютуберів чи інших блогерів. Зрештою, це їх і так характеризує з певного боку. Хоча мені й дивно, що для переходу на українську, яка в них звучить, до речі, дуже природньо і класно, їм знадобилося, щоб їхній народ почали фізично знищувати. Так от, цей перехід, як вибір чи як явище, він, безперечно, заслуговує на позитивну оцінку і на схвалення. Бо здебільшого, хоча це й молоді люди, але все ж вони також мали нагоду пожити в часі, коли російський медіапродукт в українському просторі в певних аспектах займав навіть домінуючі позиції порівняно з українським. Тому з цим зрозуміло, молодці, краще пізно, ніж ніколи. Але що мене найбільше вражає в цей період, це незрозуміла якась суто абсолютно незбагненна прихильність молодшого покоління до російського, вибачте за слово, культурного медіапродукту. Це виходить за межі усвідомлення мого здорового глузду. Я говорю зараз про типового підлітка, тому що з молодшими школярами ще можна миритися, зважаючи на їхню обмежену здатність до самоаналізу і соціальної ідентифікації. Але особи тринадцяти, шістнадцяти, вісімнадцяти і вище років, які вже мають певні соціальні знання, певні, певний рівень аналітичних здібностей, і, зрештою, які вчили в школі історію України і не є ізольованими від зовнішнього світу, і, попри все, демонструють свої небажання реагувати адекватно на ці соціокультурні трансформації, які зараз відбуваються в нашому суспільстві. Я не знаю, чи це якась нездорова форма протесту, чи вікові особливості самоствердження, чи просто банальна тупість. Трошки поясню, чому мене це дратує і дивує. З дві тисячі чотирнадцятого року минуло вже дев'ять років. З того часу, коли всім нарешті відкрилися очі на те, ким є для нас, для нас Росія, і на державному рівні з більшим чи меншим успіхом було прийнято рішення якомога далі дистанціюватися від неї. Зрозуміло, що не у всіх аспектах це вдалося, були свої провтики, тим не менш курс був обраний чітко. Отже, дев'ять років. Додамо ще три, маємо дванадцять, додамо п'ять – чотирнадцять, і, ну, нехай сім, вісім, плюс дев'ять буде, відповідно, шістнадцять-сімнадцять років. І от ми маємо саме ту аудиторію, яка викликає найбільший подив. Це діти, які до початку російського вторгнення були ще достатньо малими, щоб потрапити під вплив цієї російської всюди, всюди проникної інформаційної зарази, яка не на одному поколінні залишила, поколінні залишила свій виразковий цей гнійний слід у вигляді ностальгійно меншовартісних тригерів, асоціацій та інших псевдофілософських істин. Це діти, які більшу частину свого життя прожили, знаючи, що свого часу одна країна окупувала частину території нашої країни і продовжує окуповувати, руйнуючи міста і села, заперечуючи взагалі право на існування нашого народу. Здається, нескладна картина для того, щоб зрозуміти, що добре, а що погано, що варто робити, а що ні. Натомість, що ми бачимо досі? Наголошую, досі. Усвідомлення бракує. Часом я думаю, що всі ці випадки варто розглядати лікарям, тому що, е, знову ж таки, мій здоровий глузд вичерпує всі можливі варіанти пояснення цього явища. Тобто вони вважають, що знімати відосики, тіктоки під російських виконавців, наслідувати їхній стиль, слухати їхню музику – це норм. Про смаки не сперечаються, еге ж. Тобто ми не бачимо, ми не хочемо бачити, як ця глиста проникає в наш мозок, досить комфортно собі там чилить і навіть відкладає яйця, щоби незабаром повилуплювалися нові глистики. Ми хаваємо це лайно, хоча збоку нам пропонують нормальну їжу. Ось це феномен. Цікаво, ті пацики, дівчата, які тоннами собі завантажують на телефон Цоя, Моргенштерна, кого там ще, купу всієї цієї, цієї російської гімняної шняги. Мені цікаво, чи вони взагалі колись чули про такі штуки, як Depeche Mode, як Nirvana, ну, можливо, чули, як Black Sabbath, Pink Floyd, хай буде Франк Сінатра, Snoop Dogg в кінці кінців. Чи може так само вони фанатіли від е, творчості Воплі Відоплясова, гурту Карна, Один в каное, нехай Т Н М К, Вів'єн Морт, Жадана і Собак. Ті, для кого українська мова є рідною, але при цьому вони е, шукають в інтернеті фільми з російською озвучкою, тому що так простіше, вони так звикли і так навіть прикольніше звучить. При цьому, що український дубляж набагато якісніший, приємніший і крутіший, але Для чого шукати? А що мене особливо веселять ті, які цитують видатних людей е, російською, е, особливо якщо цитата в оригіналі, оригіналі автор є сам англійцем, там, німцем чи, чи французом, а вони подають цю цитату російською, так сказав, великий цей. Ну, тобто, важко навіть перекладати, для чого, всі так поймуть. Великий і могучий русский язик. Тому вони, вони, вони кажуть, що українців як нації не існує. Малороси. А українська – це тільки викривлена російська. І хтось мені може сказати, але ж хлопці на передовій, вони також розмовляють російською, вони слухають російську музику, е, фільми. Однозначно, українці – це не лише ті, для кого українська мова є рідною. Це і етнічні грузини, греки, поляки, словаки, молдавани. Україна взагалі складається з багатьох національностей, але боротьба йде за одну мету. І видворення зі своєї щоденної практики всього російського, всього шкідливого є те, над чим, звісно, ще треба чимало попрацювати, чимало докласти зусиль. Так не хочеться докладати зусиль. Бо російська культура в усіх її проявах є одним з найдієвіших інструментів їхньої пропаганди. І наша русофобія все ще недостатня. Тільки тоді, коли згадка про щось російське викликатиме блювотний рефлекс молодшого покоління, тоді можна сподіватися, що нас чекає щось перспективне в цьому суспільстві. Словом, ця тема потребує ще змістовнішого, розлогішого висвітлення. Можливо, буде ще одне відео. Наразі усім дякую за увагу. Приходьте ще.
Ригайте, ригайте на все російське, плекайте наше людське українське.